Лише кожна п'ята сирена, яка нині лунає у Харкові, пов'язана із безпосередньою загрозою місту. Але вже до кінця року в обласному центрі має запрацювати сучасна позонова система оповіщення населення, яка передбачає вмикання тривоги лише у разі дійсної небезпеки для міста. На форумі взаємодії та розвитку Харкова директор новоствореного міського департаменту надзвичайних ситуацій Богдан Гладких пояснив, що нова диференційована система запрацює за умови, коли по всій країні будуть створені аналогічні.
Є відповідна постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої до кінця 2024 року всі органи місцевого самоврядування по всій державі повинні зробити всі ці системи, нові системи оповіщення, які в свою чергу повинні бути інтегровані до регіональної системи і потім до загальнодержавної. Кожна територіальна громада зробить цю систему, це дасть змогу технічно розмежовувати тривоги. Про те, що сьогодні ми всі казали, бо на сьогодні вся Харківська область, як в принципі всі інші регіони, вони побудовані на старих системах ще радянського виробництва, і вони не дають змогу зонувати. Тому як тільки буде виконані всі ці вимоги всіми органами територіальної громади, буде можливість розділяти такі тривоги. Бо на сьогоднішній день програмне забезпечення, яке є у військових і у Збройних сил України, воно повністю прогнозує політ ракети і потенційну зону ураження. Тому будемо мати надію, що усі органи виконають цю вимогу законодавства, і тоді ми зможемо повністю зменшити звичайну кількість тривог. Це будуть щілові сирени, які будуть з річовим оповіщенням. Тобто це не просто сирени, які, скажімо так, старого зразка, де просто йде звук. Тобто це повноцінна система з перериванням сигналів і трансляції, інтеграцією в торгівельні центри. Ну, це буде повністю європейська система.
Нова система оповіщення – лише частина міського безпекового проєкту «Ситуаційний центр», який розробляється спільно з Агентством США з міжнародного розвитку USAID.
Це є центр, який буде об'єднувати в себе представників усіх комунальних служб міста Харкова і також взаємодію з нашими екстреними службами, бо на сьогоднішній день у нас є попередня вже домовленість із ДСНС, і з поліцією, з патрульною про те, що вони будуть розміщуватись також в цьому центрі, для того, щоб ми могли найшвидше координуватися. Це перший момент. Другий момент – це наша міська система відеоспостереження міста, яка включає в себе камери, які є вже на території міста, і ті, які ми зараз будемо ставити, які дозволяють за допомогою відеоаналітики виявляти саме місця вибухів, для того, щоб можна було оперативно відстежити і направити відповідні екстрені комунальні служби на місця виникнення на таких надзвичайних ситуацій. І тому саме у зв'язку з тим, що є безпековий момент щодо надання доступу до цих камер, тому було прийнято рішення, що саме всі ці камери ми зводимо в одне єдине місце, в наш ситуаційний центр, де будуть мати доступ екстрені служби, також для перегляду, оперативного перегляду і відповідного реагування на ці всі речі.
За словами Богдана Гладких, ситуаційний центр планують запустити за кілька місяців, ймовірно, влітку. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.